Стоять на позиціях і їбаться.
Що зараз головне на війні?
Зараз?
Да.
Досвід і не втикати, це саме головне. А все остальне приложиться, по ходу учишся по обстановці. Обстановка постійно змінюється. Нічого нового, все, це вже все було. Ну, для мене як старого воїна, то для мене це вже все було, все понятно, все зрозуміло. А для молодежі, звісно, важкувато це все. Таке. Тримаємося. Я устаю це, втомлююсь говорити. Якщо б народ, нація була свідома вся, б, то цього пі***реза б не було б. Ми б їх давно відкинули і
Ладно, я на
нахлобучили, поняв? А так, що?